Добрий вечір, дорогі друзі, бригантинці і гості. Ви знаєте, дуже приємно бачити тут людей творчих, тому що творчість, ну, надає нам життя. В даний момент, якщо ми будемо творити, ми будемо жити. Що я хочу сказати? Щирі вітання і найкращі побажання студії «Бригантина». Я деякий час була на цьому кораблі. Ви знаєте, вчора дивилась судно, думаю, що Бригантина, як то знаю, що Бригантина, а яке ж це судно? Це парусне судно, таке красиве. І е, дуже приємно е, було бути на цьому судні, де зустрічатися з такими чудовими людьми. Деякі з них вже пішли в вічність, а багато які ще є і творять, і я думаю, багато ще прийдуть, тому що, ну, це наше майбутнє. Слово, слово завжди залишається воно живим, живим, коли воно написано, коли воно читається. Велика подяка Дмитру Володимировичу Виркіну, що він міцно тримається і рухається в тому напрямку. Нехай йому Господь дає такий напрямок, щоб він рухався, от відчував вітер, той творчий вітер, і туди рухався. І в нього була команда, дружня команда, яка його підтримувала і могла бути, ну, от, поруч і в місті творити великі справи. У мене зараз інша студія, але ж мені приємно бути тут з вами. Ви чудові, ви прекрасні, ваші очі чисті, ясні. Тому хотілося б, знаєте, трошки згадати про тих людей, які в моєму житті такий відбиток. Знаєте, я горжуся, що я з ними зустрічалася. Це люди, це Діана Уральська, Сидоренко з Анатолієм. Вони прожили разом довге життя, я не знаю, чи шістдесят років, чи більше. І я брала з них приклад. Вони гарно так, Діана писала, Анатолій біля неї так все це так гарно їй допомагав цьому.
Потім Бурштейн Ілля. Настільки він був такий енергічний, він до кінця свого життя, от, ну, от, до кінця днів він мотався, він такий все творив, творив, творив. Дуже енергічний. Теж я брала з його приклад. Багато такі, що пішли в вічність, але всередині моєму вони живуть, ці люди, ну, багато я не назвала, а ті, що живі, Галина Порубльова, Валентина Мельник, Володимир Савісько, Сергій Дудник, ось ось співак нас, ну, Сергій, ну, багато, ви знаєте, Юра. Ну, я горжуся, що я з ними знайома. Я, знаєте, не дуже вмію так гарно говорити, але я дуже люблю людей. Ну, більше люблю співати, чим е, говорити. Ну, сьогодні прочитаю про, про Черкащину, тому що Черкащина – це е, дуже красивий край. Я родом з Полтавщини, але прожила більше життя з двадцяти років я тут в Черкасах, тому це, ну, такий він рідний мій край. Тому це пісня, ну, я прочитаю, а в інший раз колись вам поспіваю. Черкащино, любов моя не згасне, до тебе моя рідна сторона. Ти свіжий подих, ти мов зірка ясна, до тебе прихилилася душа. Мене ти, моя земле, колихала, купала у любистках, чебрецях, а на світанку росами вмивала, вітала мене піснею в гаях, стелилася під ноги килимами, плодами пригощала восени і в кожушок зимою одягала. Ти дарувала квіти навесні, посіяла в моєму серці віру, любов, яка барвінком розрослась. Ти зачала велику світлу мрію, яка в мені горить, дає життя. З надією в дорогу проводжала, торкалася листочками верби і сонячним промінням цілувала, щоб пам'ятала батьківські краї, краса моя, ти пташка сизокрила.
Мене ти, мов матуся, обняла, з роками зовсім ти не постаріла. Ти зустрічаєш знов своє дитя. Земле моя, в калиновім намисті, я подивлюся в очі твої чисті, тобі я, моя земле, поклонюсь. Черкащино, за тебе помолюсь. Люблю вас, ви чудові, прекрасні, нехай радість буде на ваших устах, нехай творчість просто буяє, і нехай Дмитрій Володимирович творить, витворяє і рухається на парусах. Дякую.